Привіт, друзі! Спробуйте відгадати загадку. Коли вона загляне в сад, нальється соком виноград, і пізні яблука ранет солодкі стануть, наче мед. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берізки стануть золоті, і ми її уклінно просим. Заходь у гості, щедра. Правильно, діти, осінь. У перші тижні осені погода все ще балує теплом, яскраво світить сонечко, даруючи нам ніжні ласкаві промені, квітнуть квіти, дерева одягнені в зелені шати, немов і літо ходить поруч. Як ви гадаєте, діти, як осінь починає свою мандрівку і які ж зміни у природі відбуваються? Холодні вечори, що наступають швидше, нагадують про настання осені. Стало прохолодніше, день коротшим, а ніч довшою. Частіше йдуть дощі. Поступово рослини починають змінювати колір від зеленого до... Поміркуйте. Вірно, малята, жовтого, багряного і помаранчевого. А які бувають листочки за формою? Овальні, схожі на ялинку і на квіточки, і різноманітні за розміром. Кожне опале листячко немов частина розмальованого килима, що покриває землю, аби захистити її від прийдешніх морозів. Всі рослини відчувають початок осені і вже приготували для неї свої дари. Виноград, яблука. Поміркуйте, діти, а які ще плоди рослини дарують восени?
З кожним днем осінь буде дарувати свої чари, немов манити нас своїми барвами у золоту казку. Пропоную вам, діти, поділитись власними враженнями від першого подиху осені і намалювати осінь такою, якою ви її бачите. З нетерпінням буду чекати на ваші малюнки.